Христос посеред нас. Все, що ми бачимо у цьому житті, все, що нас оточує, має свій початок і свій кінець. І саме тому апостол Петро в першому соборному посланні говорить: «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядників всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Кожна людина має свій початок і кінець. Ми часто спостерігаємо оцей інтерес людей, коли буде кінець світу. Навіщо тобі знати, коли буде кінець? Краще думай про те, що в будь-який час може настати твій кінець, кінець твого земного життя. Адже кожного з нас без виключення чекає цей кінець. І кожна хвилина нашого земного життя наближує нас до цього кінця. І тому каже Господь: отже, будьте мудрі. Мудрість – це прийняти правильне рішення. Господь Ісус Христос закликає нас, і ми про це читаємо в Євангелії від Матфея в сьомому розділі, читаємо такі слова, де Господь каже: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Саме Господь послав своїх учнів, апостолів, щоб вони звістили це людям, оцю добру новину. Добру новину про життя вічне. Хто війде? Той, хто йде вузькою дорогою, і той, хто входить у ці вузькі і тісні ворота. І сам Господь Ісус Христос навчає, що є запорукою нашого життя, життя вічного, життя з Богом. Господь каже, і ми читаємо про це у Євангелії від Йоанна, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Тобто за твій вибір ти сам несеш відповідальність. Я несу відповідальність за свій вибір. І мудрість полягає в тому, що ми маємо правильно використати земне життя і зробити правильний вибір у житті. Буквально сьогодні я розмовляв з одним молодим юнаком, який говорить, що найголовніше в житті – це гроші. Але скільки людей були при владі, скільки людей мали гроші, які не рахували, а важили. Але при тому прийшов час, коли вони це все втратили. І мало того, що втратили, але ще й погубили свої душі. Господь Ісус Христос каже, яка користь людині, якщо вона і увесь світ здобуде, але душу свою занапастить? Або що може дати людина взамін за власну душу? І тому Господь наводить ряд місць в Священному Писанні, які нас спонукують до того, до тієї думки, щоби сповнитися цією мудрістю. Господь каже в Євангелії від Матфея про мудрих і немудрих дів. Мудрі діви – це ті, які запаслися оливою, і які вийшли назустріч жениху із запаленими лампадами. А немудрі – це ті, які не запаслися маслом. І ось джерелом мудрості для кожного з нас є Біблія, є Священне Писання. Саме ця священна книга готує нас до вічності. Саме тут ми знаходимо ту мудрість, яка необхідна нам у пізнанні науки Божої, пізнанні самого Господа, у єднанні, з яким ми маємо прожити це земне життя і безбоязно перейти в життя вічне. Тому, дорогі во Христі, дуже важливий є оцей момент, коли ми розмірковуємо про кінець видимого світу, більше розмірковуємо про свій власний кінець. І пам'ятаємо, що кожна мить наближує нас до цієї зустрічі із Господом. Тому сподоби Господи, щоб наше земне життя ми зуміли гідно прожити, щоб ми могли неосудно перед Богом постати і щоб ми могли увійти в ті ворота, які є тісними. Мене особливо насторожує це, коли Господь каже: багато покликаних, а мало вибраних. Виходьте тісними ворітьми, бо мало таких, хто йде цією дорогою, і мало тих, хто ввійде у ці тісні ворота.
І виникає запитання, передусім до самого себе, чи зможу я війти? Чи буду я готовий до тієї трапези і того бенкету, до якого готує Господь вибраних своїх? Чи не залишуся я просто покликаним, але не готовим до того, щоб бути вибраним? І ось тому кінець, каже апостол е, Павло, Петро, вже всьому наближився. І ось кінець життя нашого наближується, наближується до завершення. Так само, як літо закінчилося, розпочалася прекрасна пора року осінь, але і осінь закінчиться, а далі слідуватиме зима. І всі ці пори року вони нагадують нам про людське земне життя і про закінчення його. Тому сподоби, Господи, нам пізнати Тебе. Сподоби, Господи, нам йти цією вузькою дорогою і осягнути те вічне життя, яке Ти даруєш тим, що люблять Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!